Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Артем Довбик покине Рому та переїде в Мілан. Сергій Ребров готує солідний козир на матч проти Бельгії. Тренеру «Динамо Київ» Олександру Шовковському знайшли заміну. Віце-президент Кривбасу послав вболівальників до п'ятої точки. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Найкращий український нападник італійської Роми Артем Довбик близький до того, щоб покинути Рим та переїхати в Мілан. Форвард Роми Артем Довбик може перейти в Інтер, повідомляє видання Аска Рома Лайф. Після вильоту римлян з Ліги Європи постало питання про відхід Матса Гумельса, Куадіо Коне та Артема Довбика. За думкою керівництва римлян, 27-річний Довбик показує нестабільну гру цього сезону. І тепер з'явилися чутки, що Рома може обміняти українця на центрального півзахисника Інтера Давіда Фратезі. Давіде є вихованцем Лаціо, але свою професійну кар'єру розпочинав саме в Ромі. Трансфер може відбутися влітку 25-го року. Відзначимо, що цього сезону Довбик забив 15 голів та віддав 4 асисти в 37 матчах на клубному рівні. На рахунку Артема також 10 голів в італійській серії А. Артему Довбику треба тікати з Роми. Це просто не його команда. Стиль гри римлян не відповідає найсильнішим якостям Артема. Він гравець штрафного майданчика, який найкраще реалізовує себе, коли утримує м'ячі на блюдечку. У Ромі ж він занадто відірваний від команди, часто змушений боротися за м'яч самотужки, а це не те, в чому він найкращий. Перехід в Інтер виглядає як ідеальний варіант для Довбика. Це команда, яка домінує на полі в Італії, грає агресивно в атаці і створює багато моментів. У такому середовищі Артем міг би значно розкрити свої якості, використовувати свій корпус, грати в один дотик, віддавати розумні передачі партнерам. Єдиний нюанс – це велика конкуренція. Маркус Тюрам проводить сильний сезон і витіснити його з основи буде неймовірно важко. Але якщо Довбику дадуть хоча б регулярний шанс виходити в ротації, то він зможе врятувати свою кар'єру і нарешті потрапити в команду, де він зможе грати так, як уміє найкраще. Друзі, якщо б хотіли, щоб Довбик покинув Рому, то ставте свій лайк. Тренер збірної України з футболу Сергій Ребров готує свій козир на матч плей-офф Ліги націй проти Бельгії. Наставник синьо-жовтих розповів, хто буде грати в нападі команди в цьому матчі. Цитуємо коуча. Ви вже бачили у матчі на Євро з Бельгією двох нападників. Можливо, в цьому поєдинку ми також зіграємо з двома форвардами. Все можливо. Дуже важливо, щоб на поле виходили гравці, які готові інтенсивно працювати. Тому безпосередньо перед грою ми дивимось і вирішуємо, хто буде грати. Тому зараз я вам не скажу, хто з трьох гравців буде грати нападником, чи ми будемо грати з двома. Але по тренуваннях я бачу, що усі вони в гарному стані. Роман Яремчук приєднався до збірної, він забив два гарні м'ячі і з задоволенням приїхав до команди. Довбик теж забив за Рому. Вони в порядку. Збірна покаже гідний бій бельгійцям, сказав тренер національної команди Сергій Ребров. Нагадаємо, збірна України прийме Бельгію у номінально домашньому матчі в Іспанії 20 березня.
Враховуючи ситуацію з Мудриком і відсутність якісного лівого вінгера, для збірної України логічніше було б зіграти саме з двома нападниками, як це було на Євро проти Бельгії. Тоді команда провела дуже пристойний матч, і такий підхід може знову спрацювати. Якщо Ребров дійсно розглядає цей варіант, під форвардів можна поставити атакувального хавбека, умовного Циганкова або навіть Ярмоленка, які мають досвід гри в цій ролі. Зараз Яремчук і Довбик перебувають у непоганій формі. Перший нещодавно забив дубль, другий відзначився у серії А. Тому було б цікаво побачити обох на полі разом, використавши наш козир. Такий варіант не лише підсилить атакувальний потенціал, але й дозволить створювати більше тиску на захист бельгійців, який, відверто кажучи, не є ідеальним. Тому, якщо Україна дійсно зіграє з двома нападниками, це буде сміливе рішення від Реброва, яке може дати позитивний результат. Друзі, як ви гадаєте, чи варто Україні грати з двома форвардами? Напишіть власну думку в коментарях під цим відео. Віце-президент Кривбаса грубо послав вболівальників на декілька букв через критику проведення матчів в Кривому Розі. Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін вступив у суперечку з вболівальниками в Інстаграм на тему проведення матчів Української прем'єр-ліги в Кривому Розі. Нагадаємо, Кривбас не зміг зіграти черговий матч вдома через повітряну тривогу. Це вже не перший поєдинок, який переноситься з Кривого Рогу. І постає питання, а чи треба проводити матчі біля прифронтового регіону? Гагарін заявив, що футбол зараз дуже потрібен місту. Для вболівальників це місце, де вони можуть виплеснути негативні емоції та отримати такі необхідні позитивні. А тим розумникам, які в кулуарах кажуть про тривоги, що збивають ритм гри чи неможливість грати в Кривому Розі, Гагарін запропонував приїхати в місто та сказати про це в обличчя людям. У відповідь на те, що це популізм з боку менеджера Кривбасу, Гагарін просто послав вболівальників до п'ятої точки. На думку автора, який також проживає в одному з прифронтових міст, Артем Гагарін у цій ситуації не правий. Так, хотілося б, щоб матчі УПЛ проводилися в кожному українському місті, і в Харкові, і в Дніпрі, і в Херсоні, і навіть у Донецьку. Але реальність така, що зараз це просто неможливо. У нас є затверджений календар, є дати проведення матчів, і якщо в Кривому Розі постійно оголошуються повітряні тривоги, то як там стабільно проводити поєдинки? Не можна ж кожен матч переносити або доводити його до технічного хаосу. Звісно, важливо, щоб у місті був футбол і місцеві вболівальники його заслуговують, але безпека гравців, тренерів і глядачів має бути на першому місці. Тому логічно, що Кривбасу потрібно серйозно подумати над тим, щоб знайти резервний стадіон для домашніх матчів. Це не означає, що клуб повинен відмовитися від свого міста, але в поточних умовах варто діяти більш прагматично, а не популістично. Щодо емоційної реакції Гагаріна, то вона виглядає несерйозно для людини на такій посаді. Менеджер клубу має аргументовано пояснювати позицію, а не переходити на грубощі. Подібні заяви точно не додають авторитети ні йому, ні Кривбасу.
Друзі, якщо погоджуєтесь з такою думкою, то ставте лайк цьому відео. Легенда Дніпра та екс-нападник Шахтаря Євген Селезньов заявив, що Руслан Ротань – це найкращий тренер в Україні. Цитуємо екс-форварда. «Мені пощастило грати з цим хлопцем, а зараз дивитися, що Ротань зробив в Олександрії. Напевно, він на даний час вже найсильніший тренер в цій країні. Я так вважаю. І велике майбутнє в того футболу, що грає Олександрія, при відносно невеликому бюджеті. Те, що побудував Ротань, це фантастика. Для мене це дуже гарний тренер і тим паче друг. Ротань – це майбутнє України», сказав Євген Селезньов. Руслан Ротань дійсно побудував сильну команду в Олександрії, яка грає у видовищний атакувальний футбол, а не в примітивний бий-біжи, як, наприклад, теж Полісся. Його команда виглядає цікавою, структурною та добре підготовленою тактично, тому можна погодитися з тим, що серед тренерів УПЛ Ротань справді є одним з найкращих. Але не варто забувати про Юрія Вернидуба, який ще з меншим бюджетом зробив конкурентоспроможний Кривбас, а до цього грав із Зорею у Лізі Європи, показуючи гідні результати. Також є Роман Григорчук, який у свій час виводив Чорноморець у плей-офф Ліги Європи та зараз будує цікавий проект у ЛНЗ. Ротаню навіть попри талант потрібно ще показати себе на європейському рівні. Для початку хоча б вивести Олександрію груповий етап Ліги Європи чи Ліги Конференції. Ось тоді можна буде робити більш глобальні висновки щодо його тренерського таланту. Друзі, а чи погоджуєтесь ви зі словами друга Ротаня Селезньова, що Руслан є найкращим тренером в Україні? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. В «Динамо» знайшли заміну Шовковському. Капітан київського «Динамо» Андрій Ярмоленко назвав гравця білосиніх, який може замінити Олександра Шовковського на посаді головного тренера киян у майбутньому. На думку Ярмоленко, це може бути нинішній гравець клубу Віталій Буяльський. Андрій вважає, що Буяльський має усі навички для того, щоб дійсно стати гарним тренером. Також Ярмоленко заявив, що з Олександра Караваєва вийшов би гарний помічник тренера, тому що він звертає увагу на всілякі дрібниці. А на думку Ярмоли, дрібниці – це дуже важливо у футболі. Друзі, а як вам такий варіант з новим динамівським серцем на посту тренера клубу? Напишіть в коментарях під цим відео. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!